Остаточний розрив стався в лютому 1433 року на весіллі Василія з Марією. В гості приїхали й двоє синів Юрія, вже знайомі нам Дмитрій Шемяка та Василій. Останній був підперезаний золотим поясом із коштовним камінням, який буцімто колись давно належав Дмитрію Донському. Побачивши це, мати Великого князя Московського Софія Вітовтівна публічно зірвала його, мовляв, то наша власність, а не ваша. Цей епізод став одним із найвідоміших у пізньосередньовічній історії Московщини, завдяки тому, що його зобразили на своїх полотнах живописці XIX століття Павел Чистяков, Ніколай Дмитрієв Оренбургський, Карл Гун, Богдан Венік, Василій Верещагін. Привселюдне зривання поясу означало те саме, що й в пізніші епохи кинута в обличчя рукавичка. Лицевий літописний звіт середини XVI століття повідомляє.
Велика княгиня Софія зняла з нього тоді пояс, і через це князь Василій та князь Дмитрій Юрійовичі образилися і пішли з Москви в Галич до свого батька, і пограбували місто Ярославль, скарбницю всіх князів захопили і пішли в Галич. А батько їхній, князь Юрій Дмитрієвич, пішов раттю проти свого племінника, великого князя Василія Васильєвича.